Здоровими бути!
Щасливими жити!
Життя своє кожен день творити.
Ми звикли діяти.
Вчитись.
І вчити.
Націю здорових українців відтворити.
Ми! Агітбригада!
Здоровенькі були! Ми!
Ті, хто за здоровий спосіб життя.
Ті, хто крокує без обтяжень.
Ті, що цінують працю.
Ми!
Ті, що обирають волю.
Силу.
Наснагу!
Здоровий глузд!
Ми!
Сьогодні вам розкажемо.
Покажемо.
Доведемо.
Що основна цінність людини – це здоров'я.
Ми!
Закликаємо до здорового способу життя.
Ми! Молодь! Нації надія!
Одна на всіх у нас є мрія.
Щоб результату досягти,
Шкідливим звичкам скажем
Ні! Хочеш ти здоров'я мати чи не мати, треба тобі, друже, лінь собі ламати, і не в телефоні в неділю сидіти, на футбольне поле з друзями ходити, і часник цибулю треба полюбити, щоби від хвороби злої захиститись. Ми за здоров'я, спорт наша зброя, буде тобі, друже, так як ти заслужиш.
Сьогодні ми розкажемо і покажемо вам, як зробити правильний вибір у вашому житті.
Та що вам потрібно зробити, щоб не помилитися?
Кожен з учасників яскравий, активний, у кожного підхід креативний.
Тож розпочинаємо.
Ми за те, щоб у всьому світі
було радості побільше і багато квітів.
Здоров'я – це є щастя.
Можливо, і не кожен знає, що здоров'я означає.
Загартовуйся і займайся спортом.
Дотримуйся завжди режиму дня.
Остерігайся і бережись від негативу.
Розумним та кмітливим будь.
Оберігай навколишню природу.
Вживай побільше фруктів та овочів, не жалій.
Яскравим будь.
Тоді здоров'я довгим буде і міцним.
На життєвому шляху нас підстерігає багато спокус.
Здоров'я — це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що світить ласкаво і привітно.
Здоров'я — це смак свіжих ягід дозрілих, це спорт, що дає нам наснагу та сили.
Це сон, що на крилах нам зорі несуть. Бери це сміливо, мій друже, у путь.
Та тільки на тому путі не чекай, цурайся цигарки, від чарки тікай.
І знай, любий друже, у цьому житті, чи бути здоровим
вирішуєш ти! Так, вирішують люди.
А ми вже багато років впливаємо на їх рішення.
Ми працюємо, не шкодуючи зусиль.
Сьогодні в Україні від тютюнопаління помирає 20 тисяч осіб щороку.
Щороку від алкоголю помирає 40 тисяч українців.
А від наркотиків 70 тисяч душ щороку.
А ще є віртуальний світ, і ми полюємо і в інтернеті. Наші спільники — це апатія, розлади здоров'я і самогубства.
Тепер у тінейджерів замість імен ніки, замість емоцій смайли, а замість облич аватари.
Ми мисливці на молоді душі, ми чатуємо на вас, і ваші тенета завжди напоготові.
Заспокойся, якщо ти будеш проводити менше часу за комп'ютером, більше часу на свіжому повітрі, то ніяка небезпека тобі не загрожує.
Збирай рюкзак, клич друзів у похід, адже спілкування з природою — це запорука гарного настрою і оптимізму.
Ключовими фразами доброго настрою є «Я зможу».
Я гідний.
В мене вийде.
Я зроблю.
Не шукай енергію у популярних енергетиків.
Бери енергію у життя.
Бери енергію у почуття.
Рухайся.
Посміхайся.
Займайся спортом.
Не зупиняйся, йди до мети!
Хто зарядку вранці робить, з тим здоров'я дружбу водить.
Модно фітнесом займатись і на лижах покататись.
Волейбол і баскетбол, і футбол, хокей, танцпол.
Треба рухатись активно, і красиво, і спортивно.
Пам'ятайте, друзі, всі,
треба рухатись завжди!
Добрий день, everybody. Слава Україні! Добрий день, everybody.
Що таке здоров'я?
Здоров'я — це вже щастя.
Щастя, до якого прагне кожен.
Щастя, що наповнює тебе найголовнішим.
Розумом, метою та любов'ю.
Обери здоров'я.
Обери успіх.
Ми обираємо здоровий спосіб життя.
Зламала айфона, та то не біда, а ну всі на вулицю разом гайда. Ми всі за здоровий спосіб життя, бо фітнес зарядка, ото є краса. Тепер я спортсменка, тепер ти спортсмен, а я суперменка, а я супермен. І я точно знаю, я всім розкажу, що тільки зі спортом тепер я дружу. Кожен з нас стоїть перед вибором.
Обери в житті правильний шлях.
Роби з нами, роби як ми, роби краще нас.
Рухайся з нами, танцюй з нами, співай з нами.
Постав перед собою мету та йди до неї.
Як жити — вибір за вами.
Пам'ятайте,
Життя прекрасне!
Ти здорова будеш, ти здоровий будеш, ми здорові будем, тільки пам'ятай. І про харчування, і про вподобання, про фізвиховання ти не забувай. Хай шкідливі звички вас всіх оминають, вас всіх оминають, за здоров'я ми. Бережи здоров'я і своє, і рідних, бо ми українці в серці назавжди. Бувайте здорові!